Доброго ранку, друзі. Є в наявності такий виріб. Сталька у нас тут D90 МП на центрі, 63 одинички. В обкладках 50Х14МФ через декілька слоїв нікелю. Больстер нержавієчка, проставочка з мікарти і також з нержавієчки. І основне руків'я карбон в полімері. Виріб заточений на кут 40 градусів. По характеристикам клиночок сам 130 і руків'я 125. Такий чудовий карбон стоїть в руці, матеріал не слизький, навіть коли він мокрий. Доволі комфортно тримати в руці його. Ось такий красень. В комплекті до нього йдуть шкіряні піхви, шкіра, вставочка зі шкіри кобри, все прошито. В ножнах тримається міцно, не випадає. Тому кому буде цікаво такий красень, звертайтеся.